Усім привіт! Градус б'є всі рекорди. У нас мінус 18. Але, як завжди, я кажу, це в дворі, невідомо скільки на просторі, можливо, 20. Я вчора плела, як і казала, показую кошик. І зараз іду пакувати. Ось такі три грибочки, ну це ви вже бачили, звісно. І цей кошик бачили маленький. І вчора я ще сюди сплела ось такий великий на 12 літрів. Почала я ще позавчора, а вчора доробляла просто жовту частину. Дуже гарний, місткий, міцний. Вперше я плела ротангом топ-ротанг, такий великий кошик. І зараз покажу його відмінності від іншого виробника ротангу. Але забігаючи наперед, скажу, що я замовляла дві таких мисочки. Продавець виявився добросовісним. Я просила у коментарі під замовленням уточнити, уточнювала, щоб миска була саме синього або блакитного кольору. І продавець добросовісний. 12-літрова миска, в мене ще одна така є. І в мене якраз на неї є ще жовто-блакитний ротанг. Якраз так би хватило її всю виплести. Кошик дуже міцний і багато туди влізе. Як я кажу, і пасочка, і до пасочки. Так, мені щоб не попутати, бо це також сюди йде. Позавчора ще я зробила ось такий рожевий кошик. Це діткам буде маленьким, хлопчику і дівчинці. І дивіться, мисочки по об'єму однакові на 2,8 літра. Але ротанг 6 мм на півмісяць, але від різних виробників. Ви подивіться, як виглядає. Здається, що ця ємність значно більша. Просто цей ротанг сам на півмісяць, він набагато товщий. Зовсім інший вигляд робиться, бачите?
Цей більш тонший і більш еластичний. А цей товщий, він більш матовий і більш такий грубіший. Це також зараз несу на пакування. І вчора ще зробила я ось таку фруктовничку. Колір венги, 26, по-моєму, сантиметрів діаметр, 13 висота. Також гарна вийшла. І вчора, <laughs> який в мене вчора був день. Кашпо я сплела ще перед цим, можливо, днів 5 тому, колір темний шоколад. І сюди ж, зараз я спробую дістати, отак, сюди йде такий грибочок. Шапочка там надягається, вона знімна, зйомна, чи як сказати. Я б і це сьогодні спакувала, але в мене немає що пакувати, по-моєму. Ну, видно буде. Тому, напевно, це завтра поїде на відправочку. Трошки розгребеться тут, менше буде стояти, але в наявності в мене ще є зелений кошик. Є ось така фруктовничка на 5 літрів, яку можна переробити в кошик, але рожевого ротангу в мене вже немає. Є лише ось такий, можливо, таку ручку зробити. Це ніжно-рожевий. І до 1 березня взагалі виробник не приймає замовлень на те, у кого я брала ось такий рожевий ротанг. А якщо я замовлю 1 березня, то там чекати мінімум 21 день. Такі реалії. В цього виробника не встигає виробляти. Є ось такий у мене ще ананасик, темний шоколад, золото або бронза. Ну, воно підходить що туди, що туди. Є ось такий колосочок рожевий на 10 літрів. Там по кругу колосочки йдуть. А є така фруктовничка на 3 літри. Рипить, як справжня лоза, це біла береза. Гніздечко для лелеки є на 7 літрів. Є ось такий кошик. У мене ще є такий ротанг, я не знаю, чи наскільки я його сьогодні використаю, тому що буду плести два 5-літрові кашпо із мармурового лавандового. Ну і там у багатьох моїх відео ви вже бачили фруктовнички такі і ось такий на 5 літрів шикарний Шикарна фруктовничка, чи я не знаю як. Ну, звісно, також можна зробити до неї ручку. Шикарний би кошик був. Оце таке я наробила ручки мої. Несу зараз по черзі все це пакувати. Ну, а ви майте на увазі, що в мене є така гарна мисочка. Так що зима нам шансів не лишає. Вирішила позимувати. Не мерзніть, всім гарного дня!